Доброго дня, підписники, глядачі каналу. Е, Сьогодні вам хочу розказати про такий автомобіль, е, як Geely S K. Купили ми його за шістсот п'ятдесят доларів, отакий автомобіль. Це називається автомобіль Geely S K. При- Привезли ми його з славного міс- міста Полтава. Е, Так як в даний час евакуатори дуже дорого, то ми його привезли попутним евакуатором. І нам доставка з Пол- з Полтави на Борисполь обійшлася п'ять тисяч грив, гривенників. А так треба було заплатити там дванадцять, там казали тринадцять тисяч. А так, бо я завжди вожу попутним евакуатором. Так, получається, вона, я за неї дав шістсот п'ятдесят, плюс евакуатор, плюс розборка, там буде пару тисяч гривень, там дві-три тисячі розборка, ще подивимось. Получається, на такий автомобіль, як Geely S K, коштує, це, це тринадцятого року машина. Я вже фару продав за дві тисячі гривень. Мотор ми вже зняли з неї, получається, мотор і коробка там. Тут на коробочці, получається, отака, от такий дефектик, ну це ми його заваримо. Получ-, і все. Коробочка получається S сто шістдесят G. Ця коробка так підходить як на Geely S K, так на S K і М К один і п'ять. Просто є там різні модифікації мотора. Е, ні, мотори то вони однакові, просто є машина та, що йшла до десятого року, датчик, датчик розпредвала тут, наприклад, пластиковий стоїть. А там датчик розпредвала стоїть у, із шостого по десятий, круглий стоїть такі, у колбочки такі. Але мотори взаємозаміняємі. Ну, ці мотори по ресурсу, що там сказати по ресурсу, ну вони дуже погано, вони не такі ресурси, що після десятого року пішли, у них не такий ресурс, як у цих, як у цих моторів, що йшли після десятого року. До десятого року мотори ще були дуже, дуже, дуже хорошого качества. А, бо вони там і по триста, по чотириста тисяч виходжують. А ці один і п'ять, що після, після десятого року, е, з пластиковими колекторами і з такими, е, датчиками розпредвалу, получається, вони вже, ну, не, не те качество получається. Получається, коробка, е, коробка підходить, що С К, М К, тільки М К не один і шість, а іменно М К, та, що один і п'ять. Да, вони, вони взаємозаміняємо, получається, коробки. Так, що там далі? Так. А, не сказав я вам по ціні. Так, мотор коштує, мотор, продажна ціна двигуна такого в хорошому состоянии тут е, сімдесят шість чи шістдесят шість пробіга, получається. Е, получається, такий двигун коштує шістсот доларів. Коробочка стоїть там чотириста п'ятдесят доларів. Ну, ми, ми ще її заваримо, цю коробочку. Так.
Так, ну крило буде коштувати там десь пару тисяч гривень буде. ко- Да, якщо крило хорошеньке, не гниле, нічого, воно можна продати його під клієнта, хару, там двері на без молдинга, наприклад, коштують. Ну тут є ганджі, ось ганж, тут трохи ганж. Получається, що тут ще по ганжі у нас? Тут понизу ганж. Ну така десь буде коштувати десь три тисячі гривень. Що вона буде, бо ця дверка дорога, бо вона без молдинга, це нового зразка дверка. Так, получається теж, ця дверка тут десь три, тако, три-три з половиною буде коштувати. Так, получається резина. Що у нас по резині? Резина у нас на цій машині получається белшина, якого вона року подивимось? Ну, двадцять першого року. чотирнадцята неділя двадцять першого року. Резина доволі непогана. Резина почти нова. Получається, є ж такі чотири ската. Диск один розбитий, ну але а резина, диски тут непогані такі, ну тут на чотирнадцять резина. Да, ну гума нова, почти гума. І, і зносу, считай, почти немає. Зараз ще ось заводські пупиришки ось йдуть на неї. Ось заводські пупиришки. Ось, бачите, заводські. Ну, Made, made in Belarus, получается. Так, диска получается три, резины получается чотири. Бо один диск розбитий. Так, полосся ми поміняємо пенічка, буде ходити вона, получается. Так. Ну, на цій машині тут заробітка такого, як говорять, ну, заробіток тут не здоровий на цій машині заробіток. Тут десь буде там чистого заробітка п'ятсот доларів, як заробиш, то, то й добре, тільки ті п'ятсот доларів розтягнуться там на, на два-три місяці, виходить. Кузов, звісно, зразу уходить в металолом, я здаю зразу в металолом. Цього теж така участь для кузова. Та будемо тут тільки оставлю кришу, і все, а то все в металолом. Ну, одна, да, цей автомобіль, цей автомобіль, наприклад, я купив за тисячу двісті доларів у Харкові, і евакуатор мені теж п'ять тисяч обійшовся. Ну, я тільки продав коробку, варіатор. А, і розборка сто доларів я дав. Андрію дав сто доларів. Е, продав я варіатор за тисячу шістсот доларів. Ось зразу ця машина відбилась і вже щось заробилося. Заробилося цим. Да, це, це варіант такий доволі непоганий, виходить. Ну тут, да, ну тут просто по цій машині виходить, що дверки, пішла корозія вже, вже дорого ці дверки не продаси. Дорого вже дверки ці не продаси, наприклад. Тут теж таке. Ну, дві двері тільки цілі, кришка багажника теж пішла. Получається, все. Отак пішла кришка багажника. Ну да, тут усилитель бампера цілий, кришка така, кришка, а, кришка ціла. А, ні, кришка трошки є дефект на кришці, я не бачив. На кришці трохи є дефект. Ну, я продав, вже там заробив якісь двісті-триста доларів на неї. Ще плюс в мене остався мотор, і там навісного. Мотор коштує сімсот-вісімсот доларів. Ну, тут, читай, вся ходовка остається там. Мозги, блок управління двигуна, все таке.
чотири цілі на колеса. Дверку, що це і не продав, і все чого в машині. Це, дверки я продав по сім тисяч гривень. Кожні двері продав по сім тисяч гривень. Бо вони да, дуже в хорошому стані. Я б їх продав і по вісім тисяч, наприклад, наприклад. Ну просто вони були дуже у, на штрафмайданчику, як машина стояла, і вони, виходить, були у цьому, у скотчі, скотчі, обклеєні повністю скотчем було. Так, що вам ще розповісти? Ну, таке більш. Ну, якщо вам буду, так, буду, буду тепер розказувати з кожної машини, за скільки купили, як ми привезли, як довезли. Будемо таким форматом, будемо ролики робити. Будемо ролики робити, як ми розбираємо. І будемо робити ролики, як ми покупаємо, як загружаємо. Типа обзорчика машини будемо робити. І такі буду розказувати вам, буду, за скільки ми купили, як розібрали, що продали, там плюс-мінус буду вам показувати. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Вибачайте, що не так, може там говорю, чи там, ну, що в мене просто я, я говорю на етапі розвиття.
Що там? Глушителем, блядь, впирається. Ну, впирається, ще не впирається. Пройде. А ну подержи так.
Угу. Ух ты, блядь. Эти диски хорошие. Сказочка. Равняй, равняй, равняй. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Хорош, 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 хорош. Хорош. Не знаю. Слушай, хорошие тут диски, ага. Ага. Приїхала машинка.
А що, що, що?
Поднять здесь забрать.
Краном сейчас поднимем, доезжай. Краном поднимем. Так. Все, выгрузка успешна.
Цього. Ні, ти не злізеш, не злізеш. Будем рада десь сидушку. Ти не злізеш. Пошов, пошов. Тут нема такого. Тут думали, китайчики везде є, а тут немає, уявляєш, лючка. Подготовлювати треба зараз машину, затягувати треба просто. Дивись, плюс і мінус не попутай, бо буде в обратну сторону крутити. А ні, нема. Не, не, не займайся дурницею, витягуй. Тут тільки бака треба знімати, бо тут не так, тут воно йде, бо зна куди йде.
Ну.
Тут не буде воно.
Ладно, Богдан, тоді знімемо бака тоді.
Це з Емгранда тільки можемо зняти бака.
Та ну, тоді.
Да.
Тоді будемо мучити.
Да, тоді будемо за нос це.
То його будемо время тратити.
І акумулятор постав, щоб я не забувся, бо треба Віталіку відправити. Так, спочатку я знімаю усилитель бампера. Знімаю усилитель, там бігом відкручую, сюди завертаю. Фара поки нам не мішає, потім знімаю радіатори. Раз, два, все. Цей відпавши там і все. Поднимаю капот. Раз. Два. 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 Зараз ми по-быстрому. Раз, раз. Раз. Два. Три. Снимаем клипсы такие. Клипсы все снимаю. Пока сюда я. Так.
Сняли. Сняли. Так, тут на тринадцять, по-моєму. Беремо. Откручуємо. Раз. Взяли, відкрутили. Погано самому знімати, крутить. Ну все. Це поки туди. Хай лежить. Я поки. Поки я так тут. Раз. Ковирялочку взяв і радіатор. Все, радіатор, считай, що зняті вже. Все, тут ось раз. Там трубка перебилася. Радіатор що буде цілий. Радіатор буде цілий, ще порівняємо його. Подивимось, провіримо потім на провірочку. Так він наче цілий радіатор. Радіатор цілий. Все, йдемо далі знімати. Так, знімаємо водяний. Знімаю водяний. Зараз, мабуть, потече. Ну, поки я не буду, щоб мені треба добратися до... Тут вже ця все одно витекла, треба мені взяти. Патрубки треба познімати. Раз, така в мене штучка спеціальна, щоб патрубки знімати. Раз. Тако тільки раз. Береш. Беремо ось цей. Ось. Беремо тільки клац, а ну подожди. Беру тако тільки раз його. І все. О, все, ось. Тепер знімаємо. Так. Беремо це. Патрубки. Тут патрубки я не буду. О, все, знявся. Тут патрубки хороші, я не буду їх викидати. Патрубочки як новенькі. О, блядь. Ёб твою мать. Ось байки каталізатор. Каталізатор можна зразу поміняти, взяти.
Так ти ж кажеш, що він не підходить. Тут же один С К, а в нас М К.
Ката... Та каталізатор такі тільки один і шість, один і п'ять каталізатори не такі, і всього. Ти що?
Та це морду треба, Вадим, розбирати. Ще щось телефон заглючив.
Яку морду, блядь? Не надо морди розбирати ніякий. Так. То він їде, Андрюша, чи ні? Ви висверлили вони?
Зробили двісті гривень.
Ну це нормально. Компресор кондиціонера, байки грязний компресор. І шістдесят пробіг. Де щось підтікає там.
Все. Куди як тече?
Подивись, радіатори подивись нові. Подивись, це все новеньке. Ну, десь, десь,
Та я то понімаю, але ж ти ви, ця сторона вимита коробки, а ця не доставша.
ну десь щось просто підтікає, так.
Що не розумієш, що вимили перед продажею машину?
Так, снимаю, так, снимаем радіатори. Так, откручиваем компрессора. Тут чотири болта откручивается, ну и все. Ось ще один болт. Все, ого. Так. И тут тоже. Так, все, компрессор уже сняли. Меняем головку на десять. Берем на десять головку просто и все. Снимаем. Ставим на десять. О! Откручиваем. Раз. Болтик цей раз. Раз, трубочка це раз. Це трубочка тоже раз. Так. Получается, снимаем. Тут надо ось нажимать. Ось цю нажимаешь штучку. Ось чорненьку штучку нажимаешь і, і воно тут витягується, все витягнеться. Так. Компресор раз. Компресор два. Так. Так, а ну качав він. Ого. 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 Чітко качав. Сейчас, сейчас ми його помиємо його.
А коли помили,
Приїхали АОС, дуже багато ос.
нахуй.
Меду в машині було. Їхала машина, розбилась машина у нас була. Ну, купили машину. Дивіться. Рой. А ми вик...
Що це не шутка, люди помирають від цього.
Рой.
Вона каже, якщо двері відкриті, то пизда нам.
Рой ос.
Ну, типа, то їх у машині.
Да?
Давайте, давай подивимось.
А в машині ужас. В машині ужас, воно що робиться? Не можемо подойти до машини. Що робить?
Чуєш, Михайло, а де пере- передні ступиці з тої машини?
Що нам робить? Не можемо підійти до машини.
Ви їх розбирали чи ні?
Да, я ж познімав. У гаражі.
Он бачить, людині треба все в зборі.
А в мене одна в зборі.
Да?
Да, і з пружиною.
М, Ні, пружину треба зняти.
Ні, то треба ж пружину зняти вже.
Там воно все є, оце все, оце.
Не знаю, що робити, ребята. Що робить?
І колодки там є, це все.
Подскажіть, що робить.
Ну, супорта.